Це новий Ferrari F80, і це новий розділ в історії бренду з гарцюючим жеребцем на капоті, який приєднається до пантеону таких ікон, як GTO, F40 і LaFerrari, продемонструвавши найкраще, чого досягла марка з Маранелло з точки зору технологій і продуктивності. Починаючи з 1984 року Ferrari періодично випускала новий суперкар, що представляв вершину передових технологій і інновацій своєї епохи і якому судилось стати частиною культурної спадщини, чим стане і новий F80. Але давайте про все по порядку. Архітектура нового флагмана настільки екстремальна, що вибране компонування призвело до ряду змін. Зокрема, у суперкара дуже вузький салон з компонуванням, орієнтованим на водія, який, тим не менш, як і раніше, пропонує чудовий простір і комфорт для пасажира, сидіння якого трохи зміщене назад. Таким чином, зона кокпіта має чітке відчуття одномісного автомобіля, незважаючи на те, що автомобіль омологований для двох пасажирів. У компанії таку архітектуру називають 1+. Основною причиною такого вибору було мінімізувати ширину на користь аеродинаміки з меншим опором і економії ваги. Я не буду зупинятись на екранах, які тут є, адже це не головне в цьому автомобілі, і пропоную одразу перейти до зовнішності. Як і всі попередні суперкари, F80 знаменує початок нової ери дизайну для Ferrari з більш напруженою екстремальною мовою дизайну, яка підкреслює його гоночну душу. Такий дизайн продиктований і аеродинамікою, яка відіграває ключову роль у F80. Активне заднє крило, задній дифузор, плоске днище і переднє крило триплан. Усі ці компоненти працюють разом, щоб генерувати 1000 кг притискної сили на швидкості 250 км на годину. Цей результат ще більше посилюється завдяки активній підвісці, яка безпосередньо сприяє створенню так званого граунд-ефекту. Це аеродинамічне явище, яке допомагає збільшувати притискну силу автомобіля завдяки тому, що повітря під автомобілем рухається швидше, ніж над ним. Це створює різницю тисків, і автомобіль ніби прилипає до дороги. Згадана система активної підвіски була перероблена з нуля порівняно з версією. Це повністю незалежна підвіска на всіх колесах, яка приводить в дію чотирма 48-вольтовими електродвигунами. У суперкарі використовується двоважільне компонування, активні внутрішні амортизатори та верхні поперечні важелі, створені за допомогою 3D-друку і технології адаптивного виробництва, яка вперше використовується на дорожньому автомобілі Ferrari. Це рішення пропонує низку переваг, таких як більш точне керування колесами, зменшення підресорених мас, відсутність необхідності у стабілізаторі поперечної стійкості і введення спеціальної функції корекції кута розвалу. Ця система задовольняє двом, здавалось би, несумісним вимогам. Потреба у дуже рівній їзді на трасі, де зміни у висоті дорожнього просвіту мають бути максимально мінімізовані, і потреба у піддатливості для ефективного поглинання Нерівностей дорожнього покриття при звичайному водінні, і це дуже круто. Сам кузов F80 повністю новий і виготовлений з попередньо просоченого карбону та відтверджений в автоклаві з використанням технологій, запозиченої з Формули 1 та інших видів автоспорту. В автомобілі використовуються двері-метелики, як на Ля Ferrari, з шарнірним механізмом із подвійною вісю обертання, що дозволяє він відкриватись вертикально під кутом майже 90 градусів. Задня кришка двигуна, яка при погляді збоку перегукується із стилістичним рішенням дверей, включає 6 прорізів для виведення гарячого повітря з моторного відсіку, в якому приховано найголовніше – силова установка новинки. Серцем силової установки суперкара є 3-літровий бензиновий V6 з кутом розвалу блоку циліндрів у 120 градусів, з алюмінієвими поршнями та форсунками, що спрацюють під тиском у 350 бар. Сам мотор розвиває вражаючу пікову потужність у 900 кінських сил, за умови, що ви розкрутите мотор до рівня 8750 обертів на хвилину, а ось 850 Нм доступні з позначки в 5550 обертів на хвилину. При цьому мотор можна обертати до пікового рівня в 9200 обертів на хвилину, що вже дуже вражає. До того ж, цей двигун Ferrari пропонує найвищу питому потужність за всю історію компанії – 300 кінських сил з 1 літра. Діаметр поршнів становить 88 мм, а хід досягає 82 мм і ступеня стиснення 9,5 до 1. Але це далеко не все. Для кращого відгуку мотора новинці використовується технологія електричного турбонаддуву. Завдяки електродвигуну, встановленому між турбіною та компресором кожної турбіни, забезпечується надзвичайна питома вихідна потужність і миттєвий відгук із найнижчих обертів. Тепер давайте поговоримо про електричну складову гібридної установки. Вона представлена трьома електромоторами, два спереду та один ззаду. У моторах використовується магнітна вулка із карбону для підвищення максимальної швидкості обертання двигуна до 30 тисяч обертів на хвилину. Усі три мотори побудовані навколо 800-вольтової архітектури, а завдяки передовим перетворювачам звідси береться і живлення на 48-вольтову мережу, від якої живляться електричні турбіни. У F80 використовується абсолютно нова передня вісь, на якій розташовані два електродвигуни, інвертор і вбудована система охолодження. Два мотори необхідні для векторизації крутного моменту на передній осі, реалізації повного приводу, який тут є, і підзарядки штатної батареї, що складається з 204 осередків, з'єднаних послідовно і розділених порівну на три модулі для Загальної ємності в 2,3 кВт на годину і максимальної вихідної потужності 242 кВт. Інвертор, вбудований у передню вісь, є двонаправленим. Це означає, що він уміє перетворювати змінний струм, що виробляється віссю при рекуперативному гальмуванні, на постійний струм для підзарядки батареї. На F80 інвертор вбудований безпосередньо у вісь і важить лише 9 кг. Завершальним елементом усієї цієї системи є задній електродвигун, у якого є свій окремий інвертор. Задній електромотор виконує одразу три функції: запуск двигуна внутрішнього згорання, рекуперацію енергії для підзарядки високовольтної батареї, як і два передні мотори, і допомагає бензиновому мотору в складних умовах. У сукупності вся ця установка видає 1200 кінських сил, з яких 300 кінських сил видає електрична складова. Потужність від бензинового мотора обрушується на задні колеса через восьмиступеневий робот, а завдяки повному приводу F80 потрібно на першу сотню лише 2,15 секунди. Це неймовірно. Якщо вам цього недостатньо, 0-200 F80 пролітає за 5,75 секунди, а максимальна швидкість становить 350 км на годину, що дуже непогано для суперкара вагою в 1525 кг. Але це ще не все. Щоб краще справлятися з такою динамікою, у F80 використовується нова гальмівна система з технологією CCM-R+, розроблена спеціально з Brembo. CCM-R+ використовує довші вуглецеві волокна для значного поліпшення механічної міцності та теплопровідності порівняно з рішенням попереднього покоління. Гальмівні поверхні покриті шаром карбіду кремнію, який забезпечує неймовірну зносостійкість, а також скорочує час притирання. Ці диски працюють в поєднанні з гальмівними колодками і спеціальним новим складом, який забезпечує постійний коефіцієнт тертя навіть при тривалому екстремальному використанні на трасі. Попереду використовується гальмівна система розміром у 408 мм, а ззаду у 390 мм. Уся ця система ховається за новими дисками, взутими в гуму Pilot Sport Cup 2R. Спереду 285 на 30 R20, а ззаду 345 на 30 R21. Вони були розроблені спільно з Michelin, спеціально для F80. Якщо вам сподобається Ferrari F80, готуйте 4 мільйони доларів і раджу поквапитись, адже всього буде випущено 799 таких автомобілів. Виробництво стартує наприкінці 2025 року і триватиме до 2027 року. Що ж, друзі, а на сьогодні в мене все. Так що не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!